Я вітаю вас, мої маленькі друзі, і пропоную відгадати загадку. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява, запашна, гості прийшла до нас весна, правильно, малята. Про які прикмети весни розповідається у загадці, дітки? На дворі стало тепло, небо стало яскраво синього кольору, сонечко гріє краще, прилітають перші перелітні птахи, журавлі, наприклад. У лісі і в гаю розцвітають перші весняні квіти. Це все прикмети весни. Весна – пречудова пора року, і про неї написано багато віршів. Давайте послухаємо один з них, який написала Тамара Коломієць. Називається вірш «Веснянка». Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Дітки, ви уважно слухали віршик? Тоді скажіть, будь ласка, що принесла весна ягнятам? Правильно, травицю. А гусятам що принесла весна? Так, водицю. А який гостинець принесла весна каченятам? Правильно, ряску. А малятам що весна принесла? Чудово, казку. Дітки, послухайте, будь ласка, веснянку Тамари Коломієць іще раз і спробуйте запам'ятати на пам'ять.
Ішла весна красна у синій хустинці. Несла весна красна у скринці гостинці. Ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. А тепер, малята, спробуйте цей віршик розказати самостійно, а ці картинки вам допоможуть. Сподіваюсь, малята, що ви чудово впоралися з завданням. Скажіть, будь ласка, малята, як називається віршик, який ви слухали і запам'ятовували? Так, Веснянка. А про яку пору року цей віршик? Вірно, про весну. Дітки, ви такі розумнички. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.